Всім привіт, мої маленькі товарщики і товарщиці. Коротше, сьогодні я вам розповім і покажу святую святих для всіх там арбітражників, товарщиків і так далі, де шукати е, ті вдалі зв'язки, де шукати ідеї для товарів. В першу чергу хочу замітити те, що для багатьох з вас, коли ви сюди будете переходити, в подальшому навіть, та й на початкових етапах, ви будете мати таку певну розгубленість, через яку не будете знати, на що звернути увагу, на той товар чи на інший, адже на цьому ресурсі тих товарів, тієї реклами дуже і дуже багато. І е, коли ви тільки розпочинаєте свій шлях, то дуже важко зробити певний вибір на той чи інший товар, адже ви постійно сумніваєтеся, що він зайде, він не зайде і так далі. В першу чергу хочу сказати, що не варто боятись, коли ви там починаєте роздумувати, трішечки витрачати на то все час і так далі. Краще вже взяти, затестувати, зробити то все і піти далі. Просто коли ви будете тестувати, в подальшому тестувати той товар, витрачайте якомога менше бюджету, рекламного бюджету на той запуск. І все. В подальшому проаналізували, зробили певні висновки, товар дає результат, йдуть продажі, продаємо далі. Нема продажів, викидаємо цей товар, беремо інший і йдемо далі. І я думаю, як більшість з вас вже здогадалася, цей ресурс, на якому ми будемо шукати ідеї для товарів, це саме бібліотека реклами Facebook. Для того, щоб його знайти, просто в Google пошук вбийте бібліотека реклами і вам одразу там е, видасть цей варіант. Е, Хочу сказати, що в цій бібліотеці реклами це саме платформа Meta, і там зберігається абсолютно вся рекламна активність по вашим конкурентам, коли вони запустили рекламу, е, там навіть показуються плейсменти, на які вони запускали рекламу, тобто Facebook, Instagram і тому подібне. Також показується рекламний креатив, також є посилання на сайт, на який вони ведуть і так далі. Але е, хочу замітити, що там реклама йде не тільки на односторінкові відображається, а і на Instagram сторінки і так далі. Тобто абсолютно вся реклама, яка е, запускається на платформі Meta, тобто там в Інстаграмі, Фейсбуці і так далі. Зараз ми перейдемо і трішечки наглядно вам покажу функціонал цієї платформи, щоб ви зрозуміли, як воно в принципі працює, і в подальшому вже все в ваших руках дивитесь, роздивляєтесь, перебираєте. Хочу сказати, що після того, як ви отримаєте вже певний досвід в товарці, вибір товару він буде для вас значно легше, адже в першу чергу ви будете розуміти, який товар у вас продавався минулого сезону. Ви навіть можете його взяти, запустити і вже на ньому почати заробляти. Ви будете розуміти, який товар там, умовно кажучи, випадав з наявності, але він добре продавався. І якщо він заново з'являється в наявності у постачальника, знову беремо цей товар, лупимо і з вірогідністю там вісімдесят відсотків він знову у вас буде продаватись. Тож переходимо до самої платформи, до цієї бібліотеки реклами. Бачимо такий стандартний функціонал. Тут обираємо нашу геопозицію, це Україна, і також тут, де категорія реклами, обираємо всі оголошення. Далі ми повинні ввести ключове слово нашого товару, який ми будемо шукати. Це може бути якесь загальне слово, там, типу Тисни, переходь, акція, знижка і так далі, розпродаж і тому подібне. Або якесь слово, яке характеризує безпосередньо ваш товар, наприклад, павербанк, ліхтарик, нічник, лампа, фі- фітолампа і тому подібне, тренажер, ну і так далі, так далі, так далі, залежно від вашого товару, або навіть ціну за той товар, там двісті гривень, триста гривень і тому подібне. Зазвичай найпоширеніший варіант, за яким всі вводять, це вводять фразу «в магазин». Тобто там, коли ви бачили рекламні оголошення, там зазвичай вони пишуть «тисни в магазин» або «переходь в магазин» і так далі. Ось тому по більшій частині всі пишуть ось цю основу в магазин. А далі то вже все, до речі, залежить від вашої фантазії. Тут треба просто трішечки подумати, проаналізувати ті рекламні тексти і брати якесь певне слово з рекламного тексту. Звичайно, у кожного свій підхід до вибору товару. Магазин. Вбиваємо у пошук. Так, зараз воно трішечки прогрузить. До речі, останнім часом ця бібліотека реклами, вона трішки лагає і при цьому ще може вас блокувати за надмірну активність. Але все ж таки тут можна знайти товари. Далі що ми бачимо? Далі ми бачимо певні результати. Тобто нам одразу відображає двадцять сім тисяч результатів за цим запитом, типу в магазин, за цією фразою. Далі в мене тут встановлений додаток, встановлене окреме розширення. До речі, це розширення я додам до телеграм-каналу. Воно слугує для того, щоб ви могли взяти і скачати той чи інший креатив, будь це відеокреатив або будь це фотокреатив. Далі ми бачимо, з якої фанпейдж була запущена ця реклама. За необхідністю ми можемо навіть перейти на цю фанпейдж, подивитись інші рекламні оголошення і тому подібне. Також ми тут бачимо, коли цю рекламу запустили, тобто тринадцятого числа її запустили, навіть пише загальний час активності дві години. Платформи, на які були запущені, це лише Facebook і Інстаграм, тобто без месенджера і так далі. Гортаємо далі, але нам тут ключове з цього всього шлаку перебрати саме ті товари, які ми можемо продавати, там, використовувати для монотоварки, умовно кажучи, і знайти якраз для них сайт, який ми в подальшому зможемо скопіювати і використовувати вже в своїх цілях. От як тут автомагазин «Моторний глянець». Увага, оригінальна продукція на сайті. Ну, щось сумніваюся, що це оригінальна продукція, але давайте зайдемо, подивимось. Ось, до речі, як один з варіантів, це варіант по товару засоби. Ну, дехто їм торгує, дехто ні. Зазвичай ми по більшій частині обираємо саме фізичні товари, але то вже на ваш розсуд. Такий засіб є багато постачальників, які вам зроблять таку штуку там буквально за сорок гривень. Якщо бажаєте, можете запускати. Але перед тим, як запускати, дуже важливо проаналізувати цей товар, подивитись конкурентів, порівняти ціни і тому подібне, щоб ви дійсно були, ну, там, хоча б в певній мірі впевнені, впевнені в тому, що цей товар е, зайде і що ту роботу, яку ви, яку ви проробите, В подальшому вона буде не задарма, адже нам треба ще буде зробити сайт, за необхідності нам ще треба буде зробити креативи, запустити рекламу. Це все витрати або грошей, або вашого дорогоцінного часу, що ще коштує дорожче. Далі дивимось. Ну, бачимо, що вони багато тут запускали на цю штуку для типу автохімії тієї. Давайте спробуємо знайти якийсь фізичний товар, щось цікаве тут подивитись, видивитись. Багато речей рекламуються, побутова техніка різноманітна. Ну так, цієї штуки прям, прям капець як много. Білий чай для суглобів, ну теж щось із рівня засобів. А, ну во, контейнер для зберігання зелені. Ось саме фізичний товар, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Розрахунок на те, що цей товар будуть брати не одну одиницю, а декілька. Ну, тому що там у вас є, умовно кажучи, лук, петрушка, і ще там морквушка і тому подібне. Коротше. І ви ж не будете тут зберігати все в одному контейнері. Розподілили собі, розділили, воно файно так виглядає, як капсула, дуже прикольно. Далі можна вже відобрати собі цей сайт, зайти на фанпейдж цього конкурента, подивитись інші креативи, подивитись інші товари, взяти навіть ці креативи, спробувати затестити, запустити і таким чином використовуємо. І ось цей процес моніторингу ось цієї бібліотеки реклами, він у вас повинен бути постійно, регулярно. Кожного дня ви повинні шукати нові товари. Але я хочу вам сказати так, що є і інші фішки по пошуку товару, ну не тільки тут ми можемо шукати. Ідеї просто безліч, де можна знайти ідею для товару. Просто якщо ми шукаємо ту ідею десь в іншому місці, то там, скоріш за все, нам прийдеться самостійно придумати сайт, самостійно зробити креатив і так далі. Трішечки більше роботи. Але загалом, коли ми беремо унікальний товар, якого наразі ще немає в бібліотеці реклами Facebook, то він може навіть конвертувати краще, ніж те, що ви знайдете тут. Але, з іншої сторони, вся реклама, яка запущена в бібліотеці реклами Facebook, ну, не вся, але по більшості, вона дійсно активна. Тобто вона дієва, ваші конкуренти її запускають е, і так далі. Адже, значить, вона приносить результат. Тут єдине, знаєте, правильно дати характеристику тій рекламі, адже рекламу можуть там, умовно кажучи, запускати і за першобіл. Зараз він повернувся, до речі, це там, коли вам Facebook виділяє перший бюджет первинний, там, умовно кажучи, два долари, ви ті два, ті два долари відкручуєте, але потім їх не сплачуєте. І ото така, так займаєтесь, міняєте ті аккаунти, але це така, такий гемор, якщо чесно. Може навіть бути аккаунт неактивний, але при цьому в бібліотеці реклами може відображати, що він активний, теж таке буває. Тому тут дуже важливо правильно то все проаналізувати, продивитись і зробити для себе певні висновки. Але я думаю, навіть знаючи про цю ідею, що, де і як піддивитись, де що можна взяти. Я думаю, вже можна навіть спробувати якийсь товар для себе обрати, потім в подальшому пройти по наступним урокам, які я викладу сюди на YouTube, і вже зробити певні висновки і зробити навіть свій перший запуск. Просто повторюючи, тут, умовно кажучи, зайшли, обрали товар. В наступному році я вам покажу, де знайти постачальника під цей товар, щоб не закуповувати його, ознайомлю з ними, ознайомлю зі складностями, з плюсами, з мінусами і так далі. А далі вже ми з вами разом запустимо, а зробимо сайт і запустимо ще рекламу на цей товар. Далі буде ще більше уроків. Е, нагадую, вся інформація актуальна по товарці, вона є у мене в Інстаграмі, вона є у мене в Телеграмі. Е, і ще ми зараз формуємо закритий чат товарщиків, які наразі активно займаються товаркою, мають досвід і бажають доєднатися до цього ком'юніті. Е, вся інформація про умови вступу до цього чату, вона буде в моєму телеграм-каналі. Далі вже будемо переходити до пошуку постачальника, підготовки нашого сайту для реклами і, безперечно, запуску тієї самої рекламної кампанії. Думаю, більшість з вас цього боїться, але насправді основний час у вас буде займати саме пошук товару і підготовка його до реклами. Запуск реклами, він там робиться банально за десять хвилин, запустили і все. На цьому все. Переходьте в Телеграм, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, я стараюсь саме для вас.